Любі друзі, ну гляньте, оце, любі друзі, я вжарив його. Коли у вас в руках паличка солідна, то і шнурочок потрібно ставити, ну, солідна, з маленьким тестом. Доброго вечора, ми з України. Любі друзі, пам'ятаємо, останнє відео – це відео з недорогими палками. А коли акції, а зараз ми знаємо, що коли ближче до Нового року, то акцій дуже і дуже багато кругом. Тому, ну, треба тоді і купляти, якщо є кошти і щось ви хотіли купити. Сафіночка 76 ULS. Солідна паличка. Є табулярочки, там трішки, ну, ця до 5, а табулярочка, мабуть, до 6 грамчиків. Так, я не пам'ятаю. Ну, ця до 5, а та табулярна, мабуть, до 6. Але зараз у мене табулярної нема, тому довольствуємося тим, що є. І на сьогоднішній точечці, там, де я хотів, ну, пам'ятаємо, я казав, може з лодочки порибалити. Я знайшов лодочку, але <laughs> трішки не так, як ви собі зараз думаєте. Маленькими вагами, солідна паличка, ну, то, що доктор приписав. Вдягнемо катушечку з дуже тонюсіньким шнурочком. Так, стоять. Тут 0,2 шнурочок у мене. Ну, скажімо так, катушечка 2500 по Shimano. Це в мене Vanquish. Як то кажуть, ізящної палички, ізящна катушечка. О, тонюсінький шнурочок. Коли у вас в руках паличка солідна, то і шнурочок потрібно ставити, ну, солідна, з маленьким тестом до 5, да? Вірніше солідна, але з маленьким тестом. З тестом до 5 грамчиків, тому потрібно ставити дуже тонюсінькі шнурочки, щоб кайфанути від снасті, шнурочок, ну, до 0,3, а я взагалі ж, он, бачимо, полюбляю 0,2. Якщо б в мене був би ще тоньше, ніж 0,2, я б поставив би, звісно, його. Ну, так як точечка в мене перевірена, будемо в лодочці. Чемоданчик з наживочками. Взяв такий судочок для рибки. Думаю, спіймати декілька таких крупненьких рибок. Може, десь пожарити чи, ну, щось з ними зробити. Тому пішли. Пам-пам-пам.
Так, спробуємо зайняти місце. Дивлюся, лодочка така нетронута. Ніхто не хоче на неї рибалити. Дуже багатенько в неї водички. О, водички прям дуже багато. Так, тут черпачка є, можна вичерпати. А ну глянемо, що вона. Ні, така добряча, добряче стоїть лодочка. Дойдемо до туди і будемо з цієї лодочки рибалити. Така товстенька крига, єлі розколотив її. Так, хоч би не перекинутися. О! Так, ну будемо в'язатися. Прив'яжемо карабінчика 4 нулі. Почнемо з монтажика в 2 грамчика. Це для цієї палички, ну, 2 грамчика дуже-дуже гарно. Потім, може, ще й 1 грамчик поставимо. Якщо не будемо докидувати так до рибки, то поставимо, ця паличка і 3 грама дуже добре тягає. По наживкам щось поставимо крупненьке. Рибка крупна, тому і поставимо щось крупненьке. Отака природка, красивенько, але ж кидати будемо донизу. 2 грамчика. Ого, 2 грамчика, ну, як доктор приписав. Палюгачка кидає, звісно, дуже і дуже добре. Плюс тут дуже тонюсінький шнурочок 0,2. Опа, ось і перша рибулька. Фрикціончик тут на цій катушечці в мене дуже попущений. Щось я, мабуть, якусь рибалочку ловив, якусь делікатну рибку, тому і такий попущений фрикціончик. Так, ну що я можу сказати? Перший окунь такий знатний. Давайте його так на кригу. Оп-оп, іди сюди, не хоче, не хоче на кригу виходити. Так, нічого страшного, шнурочок хоч і тонесенький, але ж таких кабанчиків він без всяких питань буде тягати, тягати і тягати. Так, що можна сказати? Іди сюди. З розміром наживки мільчити, як я сказав, не потрібно. Рибка, гляньте, яка крупненька.
Поки що все подобається. Ну, ні, такого ми відпустимо і ще відпустимо, тому що це перший. Отако. Так, як би нам не хотілося гратися, але ж потрібно спіймати дуже гарного окуня і глянути, як ця паличка, тому що я на цю паличку дуже давно гарних окунів не тримав. Тому хочеться глянути, як вона гнеться, як вона відпрацьовує на гарних окунях. 2 грамчика ми бачимо без питань. На дні ми їх держимо. Ось гляньте, гляньте, бачите? Це я так роблю підтяжку, і солідна паличка так згибається. Це каже про те, що ми по принципу фідерної ловлі, ну, дуже супер-супер будемо контролювати нашу наживочку. Чик-чик-чик. Наживочку, ну а звісно, коли буде покльовочка, хлистик отако зробить. Тинь. І ми будемо робити підсічку. Кидаю, чесно кажучи, даже краще, чим я очікував. Кидаю туди, де, ну, чесно кажучи, я думав, може навіть прийдеться 3, а то і більше грамчиків кидати. Але ж 2 грама до туди допулюю. Тепер осталось тільки там, так, як то кажуть, соблазнити рибку, спровокувати її. Будемо робити таку проводочку. Маленькі-маленькі підкидики на дні, пауза і мікропротяжечка. Намагатися довше в секторі держати нашу наживочку. Гляньте, зачепив чиюсь снасть. І так добряче зацепив, мабуть, і не витащу. Якась така незрозуміла. Піймав. Любі друзі, гляньте, хтось тут ловить і, можу сказати, такий блатний монтажик. <laughs> Джиг-ріг такий інтересний, мабуть, це навіть самоділочка. Танточка маленька, маленький геть гачечок, карабінчик, флюрик, шнурик. Якби, ну, чесно кажучи, хто це бачить, я вам, ну, чесно, ну, як би сказати, дав би таку пораду, ставте трішки длинніше повідець. Гляньте, ви тут поставили, мабуть, 25 сантиметрів. Поставте сантиметриків 60, а то і метр. Нічого страшного не буде. Але ж дивлюся, шнурочок тут Тонюсінький такий, ну, видно, якийсь спец. Точно спец ловив такою оснасточкою. Ну, це мій буде трофейчик. О, хтось є. Хтось інтересувався, але ж це дуже і дуже дрібний. Я не за таким. І все, гляньте, це другий вже поспіль заводить мені туди. Цього ми, мабуть, вже не достанемо. Дамо йому змогу самому вийти. Там комишик під водичкою. І це вже другий на цьому напрямку. Другий, блін, гад цепляється і заводить мені в цей комишик. Не зміг я його достати. Так. Так, перев'язався. Робимо закид. Трішки затягнемо фрикціончик і будемо пробувати. Отак ой. І давайте бистріше, бистріше. Гляньте, вони всі хочуть туди в комишик заплить. І це, гляньте, і це не дуже крупний. Був би покрупніше, мабуть, о, точно, мабуть, отой, що заплив туди за камишик, їх два в мене заплило. Одного я, ну, забрав у нього наживку, а другого прийшлось там <laughs> відірвати. То, значить, дуже крупні були. Оці мілкі, вони, бачимо, я їх достаю. Ану, віддай наживку. Віддай. Так. Угу. А все тому, що паличка дуже делікатна. Я не можу сильно нахрапом було б, ну, от пам'ятаємо, в прошлий раз я кіншинчиком ловив. Ну, виходить, що кіншинчиком я викорчовував би рибку, не давав би їй змоги в комишик тікати. Ну, навіть так, скажемо, не кіншинчиком, а любою паличкою, яка була би набагато жорстче, з більшим запасом прочності, чим оцей, з більшим запасом по тесту, ніж ця сафіночка. Вона в мене до 5, плюс вона солідна, вона ніжненька. Якщо б було б хоча б до 12 грамчиків, то теж було б на цій точечці дуже і дуже приємно. Але ж трішки б уже не той би був кайф. То вже таке, знаєте, заготовлення було би. А нам потрібно спіймати, надурити рибку. Надурити, чи вона вас надурить.
Все, клює, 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 є. Любі друзі, знову невеличенький, тому ми його дотащимо. Ось бачимо, він ще дуже гарно, що він вправо уходить. Коли уходить вліво, я вже декілька разів там відірвався і навіть від... О, нормальненький такий, скажімо так, декілька разів відірвався і навіть без риби, коли був. Там воно, не на окуня дивіться, а дивіться, он де палець показую. Тамо, ух тишечка, еле підняв, еле підняв на цьому спінінгу. Тамо, та не на окуня. От туди, от там, де комишик такий, не цей длинненький, а там маленький, мабуть, якийсь хтось якоря якогось кинув, якась там дуже сильна вірьовка. І це за вірьовку зацепляюся і не можу потім достати. Гляньте, це такий колбасик, якого можна вже буде і покоптити чи зажарити на сковородочки. Цього я заберу. Сумочку розпочали. Отако. Клює, клює. Чи як то кажуть, карасятники підсасує. Да, є. Бачимо, з викиду на центрі цієї водойми нема А, воно щось і тяну якогось. А, це той шнур, який я. Там мій шнур, який я відірвав. Воно, бачимо, скільки відірвав шнура. О, по центру нема водойми в окуня, а він весь усе ближче до бережка. Такий маленький, такий, скажімо, відпускний. Хоча, да, гляньте, гарний красень. Ну так, якщо отако на фоні спінінга, то такий, вроді би і гарненький, але ж це не то, що я б хотів би. Так, давайте сходимо на другу точечку, там буде трішки вдобніше. Ось точечка, з якої дуже і дуже гарно працювати. Робимо закид. Не забуваю, ну, мені потрібно не забувати, що в мене солідна паличка і не дуже такий величенький запас. Запас форсірування, так скажемо. Запаса мощності в цієї палички досить, але щоб рибка не ушла в комишик, потрібен іще і тест такий побільше. Не до 5 грамчиків, я ж кажу, я думаю, так, до 10-12 грамчиків паличка підійде в ловлі в комишики.
О! Тикнула, тикнула і все, да. Є. Є, є, є. Теж така не дуже крупна. Здається мені, ну гляньте, така не дуже крупна, не то, що я хотів би. Здається мені, я сьогодні без рибки буду. Так, а ну, ще разочок туди. Ух ти! Чесно кажучи, зробив дуже-дуже далекий закид. Гляньте, аж звідки тащу цю рибку. Ой-ой-ой. Бачимо, бачимо. Якщо б було б крупніше, <laughs> ми б її б не дотащили. Так, а ну бистріше туди. Це перший раз я зробив такий далекий закид. Там течія. А може воно там щось і подобається рибці, вона там стоїть. Робимо туди другий закид. Ми ту стайку можемо сюди підігнати і буде нам комфортно. Все ж таки, коли взяли одну рибку, поки ви її тащите, стайка трішки до вас, ну, за тою рибкою теж трішки гониться. І ви ту стаєчку більш до себе доганяєте. Да, ось стаєчка. Ось дав якомусь окуню по горбу, роблю паузу. Ось, бах, сидить. Оце красень. Фрикціончик попустив. Ох, це красень. Це красень, палюгачка. Якщо з тої камери видно, палюгака як працює. Оце я і хотів показати, що гарний окунь. Ой-ой-ой, гляньте, який красень, як гарно на цієї палички шнурочок тонюсінький, тонюсінький. Ну, флюрик, чесно, не буду брехати, любі друзі, давайте так скажу. Флюрик тут 0,2. 0,2. Не став ставити, ну, взагалі я полюбляю 0,114 на дуже тонкі шнурики. Але ж не став тут мільчити. Гляньте, який красень. 0,2 флюрик, то що на... О, цей піде. Притащив я стаєчку здалеку. А ну. О, є, сидить. Завтикав, любі друзі. Оце дав величеньку паузу. І завтикав, завтикав. Іди сюди. Іди сюди, завтикав.
Хорошо, що він дуже гарно взявся. Оце кабанела. Теж гляньте, трішки стою там невдобно, але ж гляньте, який кабанчик. Чесно кажучи, я завтикав, я не побачив, як він взяв. Я щось задумався. Тут дивлюся, вже сам спінінг почав дригатися. Це теж такий, да? Заліковий. Це заліковий. Ух, утяжка. Оце втяжечка. Все. Ох, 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 ох. Ось це, що я вам і казав. Боротьба. Дуже-дуже сильна боротьба. Да. Чи я, чи він мене. Чи я, чи він мене. Це кабанчик, любі друзі, дуже і дуже величенький. Мені прийдеться його навіть, мабуть, на спінінгу піднімати. Самі все бачимо, самі. Ми, да, о, давайте цього кабанчика. Ох, якщо ми його зараз дотащимо, а ми його дотащили. Гляньте, любі друзі, паличка до 5 грамчиків, солідна, моя улюблена. Я в прошлому році ще казав, що от з цією паличкою, особливо хто починаючий рибак чи спортсмен, от цією паличкою можна їздити на змагання, там, де потрібно буде ловити вагами, ну, скажімо, до 5 грамчиків, находочка. Любі друзі, ну, гляньте, оце, любі друзі, я вжарив його. Вже, мабуть, хтось гадає, скільки в цьому красені, але ж я вже бачу. Бачимо нулі. Пускаємо, пускаємо. Чесно кажучи, я на 60 грамчиків помилився. Все, ваги зафіксували. Ваги зафіксували. Надо ще разочок кинути. Ух! Трішки провалився, але ще так пірнув, що в мене в ногах носок вже мокрий. Фу, почесав тільки шапку. Хтось лоба почесав. Бачили самі, все, нічого не вигрізаю. Все як онлайн, начебто рибалка. Гляньте, який красень. Зробив дуже далекий закид, дуже прям далекий. Тільки впала наживочка, і я сразу поліз почесати собі лоба. І гляньте, який просто красень. До речі, друзі, я провалився і набрав в лівого сапога водички. Так що Так що, любі друзі, треба сушити не буду, там горілки в мене нема, і як і запасних носків в мене нема. Хоча потрібно возити чулки хоча б і носки запасні, кинути в машину, я ж не пішки ходжу, тому можна все це. Да, так я і зроблю, є у мене два комплекта сапожечків, треба все оформити дуже-дуже гарно. Гляньте, що хотів показати. Хотів показати, ну, перед, як то кажуть, перед новорічними святами, може комусь дружина захоче подарувати, а не знає що. Все я, ну, побачила, як та побачила дружина, чи муж закаже їй. Самі бачили, працює як паличка. Паличка, ну, звісно, окунь дуже-дуже гарненький. Паличка відпрацювала дуже і дуже гарно, незважаючи на такі умови. Ну, пам'ятаємо, я сразу сказав, якщо була б паличка десь до 12 грам, було б в таких умовах, якщо ви рибалите десь в комишику, було б набагато проще. У вас би був би запас такий, знаєте, по тесту спінінга, і ви б трішки рибку корчували. Але ж якщо ви не заготовитель, то можна брати сміло паличку до 5 грамчиків, вставати в кущики, і тут уже як пощастить. Чи ви рибку поборете, чи рибка вас поборе. Як то кажуть, 50 на 50. І це додає ще, ну, оце кайф. От за цим люди їздять. Що? Все, що хотів, показав. Якщо що, підписуємось на канал. І до зустрічі. Слава ЗСУ! А ми ще один останній раз, а вдруг там. Гляньте, гляньте, блін. Да, любі друзі, на вечір тільки починається кльов. Самі все бачимо, я всі карти розкрив вам. Якби ж не провалився би, я б вам тут риби б не залишив. Але ж все, совість у мене є. Пока-пока.